Ти був в списках на розстріл, якби Київ взяли, я знаю точно. Мені погрожували за часів Януковича. Попереджали, що будеш з діти, і ти не буде ні кіна, ні театру. І до того ще був мовний майдан, де я матюками російськими крила Верховну Раду з Карпою, з Іреною, то це теж. І вона сказала, ти вийдеш з нами, бо багато хто не наважується. Ну і зрозуміло, це ж тільки початок, невідомо як буде. А я ж вже така зірка, Лесі і Рома. От я думаю, що не тільки я, я думаю, багато публічних людей, які виходили на сцену таким чином, визначаючи, по який бік вони, вийти на сцену – це не вийти на Майдан. Вийти на сцену – це офіційно підписатися за Майдан. Ризик був дуже величезний. При програші Майдану на перших етапах, ну це все. Це, ну, тут тільки виїзд.